Позаштатний радник глави Офісу президента Тимофій Милованов зробив цікаві заяви про те, що буде блекаут, він впевнений, і, власне, він заявляє, що вже є час від часу, і що боротися зі стресами допомагають дихальні вправи. От розкажіть, будь ласка, Володимире, які дихальні вправи <laughs> мають допомогти боротися із блекаутами?
Ну, після проходу на п'ять кілометрів з навантаженням п'ятдесят кілограмів на передку, то дихальних вправ вистачає насправді, але ці люди цього не знають, як це воно відбувається. Але дійсно, я теж був спантеличений цією заявою, плюс паралельно читаю заяву представника однієї відомої державної компанії, яка рекомендує людям не бути егоїстами, одягатися тепліше, поменше використовувати газ. Паралельно президент перепощує якусь дівчину з OnlyFans, яка його любить. Ну, тобто це якийсь такий, знаєте, сюр новин в нашому інформаційному просторі зранку, коли здавалося, що немає нічого іншого і важливішого, аніж питання війни. Тим не менше, у влади є достатньо часу на різні розваги і незрозумілі аналізи того чи іншого гатунку, які не мають взагалі жодного стосунку до реальності. Точно диханням ми ситуацію енергетичної кризи не виправимо при всій повазі до титулів пана Милованова.
Ну, а що робити, власне кажучи, при блекауті, як виживати і наскільки взагалі зараз вірогідність блекаутів, на вашу думку, зростає?
Ну, безумовно, вона висока. Ми бачимо, що у нас можуть бути проблеми не лише з електроенергією, але й з постачанням газу. Бо росіяни цілеспрямовано б'ють так само по е, газотранспортній мережі України, по наших сховищах. Ми бачимо, що в нас можуть бути серйозні питання з логістикою, бо росіяни і цієї ночі так само системно працюють по е, залізничному транспорту України. Можна йти шляхом будівництва споруд, які мають захищати критичні об'єкти електроенергетичного комплексу, нафтогазового комплексу, залізничного сполучення. Але, як на мене, найкраща відповідь – це наші далекобійні дрони і наші ракети, про яких так гордо любили розповідати, в тому числі і президент. А я нещодавно випадково дивився шматок інтерв'ю чи то співзасновника, чи то співвласника, чи то якогось там директора цієї компанії Firepoint, який розповідає, що насправді ракети – це не ракети, а дрони. І, ну, це тільки початок, як вони будуть летіти, ж ніхто не знає. Ну, тобто в нас повний хаос і какофонія не лише в державному управлінні, але й е, організації виробництва. І це найгірша наша проблема, тому що найкраще П П О – це ракети, які вражають цілі на території Російської Федерації, а не просто захищають небо України. Бо якщо ми не будемо мати ситуацію, що ми повністю зруйнували їхню виробничу потужність у військовому ключі, не будемо бачити результат ударів по Красній армії, то ми не зможемо ніколи вибудувати суперешелоноване П П О, яке буде коштувати там десятки, сотні мільярдів доларів, бо її ефективність завжди буде недостатньо високою. Тобто завжди буде щось пропускатися і, відповідно, будуть втрати як для країни, так і для економіки.
Ну, ніби ж для того і хотіли отримати ракети «Томагавк», для того, щоб бити, власне кажучи, по російській енергетиці, що нібито, та, як багато експертів вважали, якраз збігається із інтересами Сполучених Штатів Америки, тому що вони е, зацікавлені в тому, щоб замістити своїми енергоносіями, там, скрапленим газом і так далі, е, російські енергоносії. Ну, але, як ми бачимо, за результатами зустрічі у Білому домі, томагавки, томагавків ми точно не отримали. Які гарантії? Давайте ще трошки я додам інформації. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна та США обговорюють можливі двосторонні гарантії безпеки. Про це глава держави розповів в інтерв'ю американському телеканалу ен бі сі News. За його словами, сторони нині на шляху до результату.
I asked President Trump to have bilateral security guarantees Ukraine, the United States.
Я попросив президента Трампа про двосторонні гарантії безпеки Україні Сполучених Штатів.
We will have, we have coalition willings, and we will have security guarantees, and we need Europe plus United States.
Ми маємо коаліцію рішучих, і у нас будуть гарантії безпеки, але нам потрібна Європа плюс США. Звичайно, ми хочемо двосторонні гарантії та розуміння, які гарантії безпеки Сполучені Штати можуть дати Україні.
And of course, we want some bilateral security guarantees and bilateral understanding what United States, what security guarantees can give Ukraine.
Ми обговорюємо це, і ми на шляху до цього результату.
And uh, we, we discussed.
Нагадаю, у п'ятницю у Білому домі відбулася зустріч президентів США та України. За словами Володимира Зеленського, основними темами обговорення були передача систем П П О, томагавків та гарантії безпеки. Перед перемовинами президент Володимир Зеленський навіть запропонував штатам обмін українські дрони на американські далекобійні ракети. Ну, от, по-перше, Володимире, як вам цей обмін та ідея цього обміну, скажімо так, цих дронових технологій на томагавки, яких ми зрештою, ну, виходить, яка або не зацікавила Трампа, але томагавки, у всякому разі, ми не отримали. Поки що, у всякому разі. І загалом, як результати зустрічі у Білому домі?
Ну, мої побратими це зустріли з обуренням, тому що вони би хотіли побачити українські дрони у застосуванні на лінії фронту або по російським тилам, бо їх відверто не вистачає. Забезпечення українського війська, ну, не те, що далеке від ідеалу, воно далеке від мінімуму необхідно. А з іншого боку, можливо, просто томагавками хотіли приховати відсутність цих, е, е, як це називається, фламінго, то, що там рекламували весь час. Бо їх де-факто насправді немає, хто що би не розповідав, і в яких роликах багато чого би що не обіцяв. Чи можемо ми поміняти українські дрони на Американські ракети. Ну, суто теоретично це допускати можна, але якщо би ми пішли іншим шляхом, не гаражного виробництва, не п'ятисот-семисот компаній, а одразу було би створені дві-три державні або державно-приватні компанії, які займалися концентровано, об'єднавши державний ресурс, найкращі наші ка бе, наших вчених, виробництвом дронів, ракет і Пе Зе Ер Ка і багато чого іншого. Цим шляхом ми не пішли. Чи ми можемо передавати американцям якісь технології? Так, але вони, ну, насправді аж так багато не коштують, як нам хочеться, при тому, що умовно середня вартість бойового українського дрона, який доводить свою ефективність на полі бою, в декілька разів нижча від ціни такого ж американського аналогу. Але масове їхнє застосування для американської армії, ну, поки що не розглядається. Та? Тобто це більше історія для якихось спеціальних сил або для окремих дуже таких вузьких операцій. Тому я не знаю, що на що хоче хто міняти. Можливо, компанія Firepoint готова освоювати і американський бюджет, в тому ж вигляді, як вона освоює і український бюджет. Ну, тоді це інше питання.
Добре, тоді ще продовжимо ще одною темою дискусії, яка наразі ведеться після зустрічі в Білому домі. Цитата. «Якщо Україна проковтне погане територіальне рішення, далі вирішуватимуть без нас». Так вважає Володимир Зеленський. Президент заявив, що під час останніх перемовин не йшлося про умови щодо армії, мови чи зміни режиму, лише про територіальне питання. Він також підкреслив, що Україна не порушуватиме домовленостей, якщо матиме реальні гарантії безпеки та припинення вогню. Отож, власне кажучи, ми бачимо цю дискусію, так, заочно, причому в медіа, бо в медіа американських написали про те, що, мовляв, Трамп змушував Зеленського до територіальних поступок щодо Донбасу. Врешті-решт, сам Трамп змушував, змушений був виправдовуватися, що, мовляв, такої дискусії не велося, ніхто нікого не змушував. Ну і Зеленський, ось ми чуємо його про те, що, власне, не йшлося про це. Як виглядає та оця дискусія станом на зараз, про що може йтися, чи це перебільшення суто медійне, як завжди винні журналісти, чи нема диму без вогню, як то кажуть?
Я все ж дуже сподіваюся, що нафтогазове лобі в Сполучених Штатах все-таки переможе е- те лобі, яке підштовхує Трампа до миру ціною України з Росією, розповідаючи про земельні елементи, там про спільні проекти, можливості в торгівлі. Зараз там ще пішла чергова бздурна ідея будувати тунелі під Беринговою протокою. Та, до речі, теж дуже цікаво, що росіяни завжди дуже люблять будувати мости. Спершу вони хотіли будувати міст між Кримом і Кубанню за часів Януковича. Потім там ще якісь такі великі проекти. Про це дуже любив говорити Зеленський, що замість окопів треба будувати мости.
До чого це все привело, ми бачимо. Та? А, і тому я сподіваюся, що навіть оцей дзвінок фатальний, можна сказати, Путіна Трампу, який відбувся напередодні візиту Зеленського, поміняв багато що, буде нівельовано цим нафтогазовим лобі, яке вважає, що краще, ніж говорити про якісь абстракції в майбутньому, мати сьогодні високомаржинальний ринок Європи, Європейського Союзу і заробляти гроші вже сьогодні тими спроможностями, які зараз є в Сполучених Штатах і у світі. Насправді Путін був недаремно стурбований ситуацією, бо окрім того, що там томагавками, ну, теоретично ми могли рознести експортні потужності Російської Федерації з нафти і газу, сама ціна на, на нафту зараз різко просідає. І е, зараз питання стоїть перед основними видобувачами нафти, е, що робити? Чи падати в ціні, чи просто видавлювати існуючих гравців на ринку? От більшість абсолютно схильна до того, що краще втратити Росію і поділити її частку. І от Путін, розуміючи тоді неминучу смерть свого режиму в такому випадку, коли будуть відсутні нафтогазові долари, плюс є томагавки, плюс є дуже різка позиція Білого дому, зіграв ва-банк, ну і на цьому етапі переміг. На жаль, ця зустріч Зеленського є набагато гіршою, ніж попередня. На превеликий жаль, ми маємо ситуацію знову підвішеного стану, очікувань зрозуміло чого. Багато хто пробує повернутися до тої самої риторики. От тут Зеленський правий, що якщо ми не погодимося на неї, погодимося на якісь територіальні обміни чи, верніше, поступки з нашого боку, а це не обмін, бо йдеться про нашу територію в тому іншому випадку, то ми будемо мати ситуацію, що далі всі питання, питання санкцій, питання існування Росії, питання існування України будуть вирішені без нас. Наскільки Зеленський ефективно працює як президент країни, щоб посилити обороноспроможність нашої держави, я вважаю, тут черговий провал, як його попередньої місії президента. Тому що якби у нас були зараз сильні позиції, армія була забезпечена, В П К би працював, і в нас би була воєнна економіка, а не економіка прокурорів, правоохоронців і політиків, які просто наживаються на всьому, чому можуть, то ми би не були в цьому стані, в якому зараз знаходимося.
Ну і ще про Будапешт на завершення, буквально коротко, коментар з цього приводу. Єдине місто Європи, де має опинитися Путін, це Гаага. Так вважає міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Він наголосив, що воєнним злочинцям не місце в європейських столицях. Так він прокоментував можливу зустріч Путіна і Трампа у Будапешті. Цитата: «Я не можу уявити, щоб він летів крізь наш повітряний простір, є інші шляхи. Якщо він хоче туди потрапити, я б шукав альтернативи», зазначив міністр. Тим не менш, розмова про Будапешт ведеться всерйоз. І попри цей влучний коментар, ми бачимо, що в усякому разі на рівні Єврокомісії, Євросоюзу коментували таким чином, що кожна країна, мовляв, сама буде вирішувати, дозволити проліт для літака російського кривавого диктатора чи ні. Отож, вірогідність того, що Будапешт таки відбудеться станом на зараз.
Вірогідність доволі висока. Цьому будуть передувати низка перемовин на американсько-китайському рівні. Будуть, звичайно, маса консультацій між Сполученими Штатами і Росією, бо в Трампа є очевидна проблема. Попри все те, що він безсхильний був би до якихось компромісів, переговорів з Москвою, його виборці його в цьому не дуже підтримують. І насправді підтримка України Сполучених Штатів набагато вища, аніж для Трампа би хотілося. Тому, оскільки вже механізм наступних виборів до Конгресу запускається в Сполучених Штатах, то для Трампа вкрай важливо не втратити підтримку ту, що в нього була, і та, що він залишається станом на сьогодні, і він змушений лавірувати між своїм «хочу» і те, що треба робити. Тим не менше, я не думаю, що Будапешт буде здатний покласти крапку е, війні, бо ми вже чуємо заяву Кремля, що ніяких заморожень військових дій по лінії фронту, ніяких там переговорів на момент е, повної капітуляції України ми не, не розглядаємо, і тому навіть питання Будапешту стоїть насправді е, під ризиком, хоча мені здається, що все-таки воно відбудеться, якщо не буде чогось надзвичайного.
Так. Дякую. Дякуємо дуже за долучення до ефіру. Політик Володимир Омелян був з нами на зв'язку вже на завершенні щодо зустрічі у Будапешті.
Дякую, прошу.
Що не стало відомо, Reuters пише про те, що держсекретар США Марко Рубіо планує зустрітися з Лавровим двадцять третього жовтня, це четвер, в рамках підготовки до зустрічі у Будапешті.